Ну, включай. Ой. Друзі, всім привіт! Стану в тіньочок. Хоч зараз ранок, але ще спека. Сьогодні Івана Купала, всіх Іванів і всіх, кого по батькові Іванівна, вітаємо зі святом Івана Купала. Івана вітаю також зі святом.
Ух ти!
І сьогодні я хочу відповісти на деякі запитання, які ви пишете в коментарях. <clears throat> 5 років тому ми посадили хурму. Ця хурма вже в нас 5 років. Було в нас 4 сорти, 5 саджанців. І дуже багато запитують, як же ж поживає наша хурма, чи вижила вона на Одещині в Україні. Минуло 5 років вже. В 17-му, здається, році чи в 18-му син нам зробив такий сюрприз, подарував, переслав новою почтою нам ці саджанці, ми їх посадили. У нас є плейлист, називається «Чи вижила хурма в Україні». Ви можете зайти подивитись, як ми їх садили. Потім на слідуючий рік, 4 роки назад, ми зняли, як вона перший рік перезимувала, ми їх укутували. І, друзі, щороку ми їх укутували, і вони якби підмерзала верхівка, і потім пускали знизу нові паростки. І нічим було хвалитися. І я покажу вам зараз із 4 сортів, яка сама стійка хурма. Ми садили віргінську, це вона як дичка, вони такі невеликі ростуть, непривита хурма. І привиті ми садили Нікітська, Сосновська та Росіянка. І зараз я вам покажу із цих 4 сортів, яка сама стійка до наших заморозків і до такої спеки, коли от сьогодні, наприклад, і вчора в нас було 36, 37, а в Одесі навіть і 38 градусів спеки. І так, починаємо. <clears throat> Ой-ой-ой. Який же ж саженець у нас виріс? Ось подивіться, оце хурма віргінська, це та, що я говорила, не привита. Вона сама стійка, вона витримує до 32 градусів, так як говорять. Також верхівка підмерзала, знизу пускало. І от така проблема, що лопається кора. От, Ваня, ближче покажи.
Я навіть не знаю причину, або від спеки, або від весняних заморозків, ну ця ніби ще так більш-менш. А така проблема була в тих привитих саджанцях, що от полопала, полопала кора і саджанець висох. Ось так виглядає хурма віргінська. Ми її обрізаємо, ці паростки, що знизу були. От. Далі покажу вам. А це в цьому році посадила, ось тут ви бачите, що в мене кактусятник, посадила кактуси. Ці, що з вазонів пересадила. Ось одна хвиля вже вони пускали квіточки, а це вже ось сьогодні-завтра, скоріше всього завтра, вже будуть знову розквітати мої кактуси. От, ідемо далі. Це біля кактусів вирішила в цьому році посадити сукуленти. Ось подивіться, оце моя грядочка така, посадила як сукуленти. Он, ближче, Ваня, покажи мої.
Так хто такий сукулент, я не знаю.
Ось. Оце, бачите, кам'яна роза ось тут.
А.
Ось тут покажи очиточок. Це тільки я в цьому році посадила, він тільки розростається.
Угу.
І думаю, розвести подалі, в мене буде кактусятник і сукуленти. Тепер йдемо до слідуючого. А це також з вазону кактус уже в хаті в мене не поміщається, він на вулиці не дуже переносить, але ж якось росте. Зараз підемо покажу вам ще один саджанець. Розу треба трішечки підв'язати. Після дощику щось все жовтіє. Оце, друзі, також саджанець хурма віргінська, ця, що не привита, сама витриваліша виявилась із 5 саджанців. Оце в нас через 5 років залишилось тільки 2 саджанця хурми віргінської. Плоди мільчі, але надіємося, що хоч якісь будуть. Дві зими я їх укутувала, другий, той перший, другий і третій рік я їх укутувала саджанці. А в цьому році в нас була зима така, що навіть мінус 5 не було, аномальна тепла зима. Я чекала, думала, коли закриваємо саджанці, коли вже більше, ніж мінус 10, тому що наші ці, що де ми купували, саджанці говорили, що витримує до мінус 25-26 градусів, а віргінська навіть до мінус 32. Тому я чекала, коли буде більше, ніж мінус 10, і закутаю. Але в нас зима була тепла, ми навіть кілька разів всього топили вугіллям в цьому році, тому ми її навіть зовсім не закривали. І ось подивіться, як вона добре росте, і в цьому році, який вона дала приріст. Оце все Цього року приріст. Але ж хурма дуже полюбляє, щоб її поливали, тому під корінь ми завжди її поливаємо, от, підрихлюємо. І ось такі дві хурми. Це відповідає на питання, як поживає наша хурма, тому що кілька років із відомих причин ми не знімали ролики про хурму, не до того було. А раз в місяць такі запитання є. Так що ж з хурмою? Зніміть ролик, як поживає ваша хурма. І ще раз, дорогі, зі святом вас, всі оці троянди для вас, всі ці троянди для Іванів, для Іванівнів, <laughs> Івановичів. От всіх вітаємо зі святом, всього самого кращого, миру, добра, злагоди і перемоги Україні. Пока-пока. А це, друзі, наша традисканція. У багатьох садах вона росте, а навіть деякі не здогадуються, що це лікарська рослина. Зайдіть в Google, почитайте традисканція і її корисні властивості. Дуже мені подобається, що вона квітує ціле літо. Одні квіточки відцвітають, інші з'являються і так до самої осені.